Нарешті з дахом багаторічна мрія жителів села Геронимівка таки здійснилася. Тепер вони сміливо відпускають дітей до школи. А ще рік тому через дірявий дах, постійні підтоплення і перебої з електропостачанням будівля була майже аварійною. Ще у дві тисячі шостому році Черкаський експертно-технічний центр визнав стан покрівлі непридатним до експлуатації. Через замокання у чотирнадцяти місцях майже наполовину була пошкоджена електрична мережа. Не експлуатувалася актова та спортивна зали. Як вдалося врятувати Геронимівську школу, у сюжеті далі.
Будівля Геронимівської школи відносно нова, їй лише п'ятнадцять років. Утім, третину з них педагогічний колектив та учні потерпають від дефектів будівництва.
Коли повстало в минулому році питання, батьки вже, ну будемо говорити, закликали пресу бити тривогу, що ми можемо, ну як, залишитися під руїнами. Будемо говорити так, тому що це думка батьків. Тріщало, тріщали стіни, батьки переживали, що діти йдуть в школу. Стелі, ну уявіть, заходить дитина в кабінет і з стелі капає вода.
Проте особливо напружувати уяву не потрібно. Ще й досі крісла актової зали вкриті целофаном, а підлога ганчірками зі стелі продовжує скапувати вода. Про численні затоплення нагадують і стіни. У такій атмосфері Геронимівська школа зустрічає своїх рятівників. Після численних поневірянь та походів до депутатів на аварійну школу таки звернула увагу держава. Субвенцію понад шістсот тисяч гривень на зведення шатрової покрівлі виділили з державного бюджету за рахунок коштів стабілізаційного фонду.
Є одна проблема, пов'язана з тим, що специфіка цих грошей, які вже є, які, які ми вибили з бюджету або переконали, що їх треба, щоб були, в непропорційності їх, їх поступлення. Тобто основна частина йде на грудень. Ну це вже моя робота із Міністерством будівництва і регіональної політики переконати їх, що в грудні вже ті гроші нікому не треба, значить, їх треба раніше профінансувати, щоб знову-таки, ну бодай до першого грудня і вчителі, і діти, і батьки знали, що тут школа в хорошому стані.
Кошти є, і я думаю, що ми сьогодні тут провели невеличку нараду. Е, говоримо за те, що якихось півтора-два місяці і цей об'єкт буде завершено.
Утім, радіти зарано, адже попереду ще ліквідація наслідків підтоплень. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.